Коли розпочалися акції протесту, площа Жовтневої революції у Києві була центром радянської України. другого жовтня понад сто молодих активістів оголосили цю територію зоною вільною від комунізму. Майданові, на якому розташувалося наметове містечко, дали назву «Незалежності». Студенти заявили про голодування. Серед вимог були відставка голови Ради міністрів У Р С Р Віталія Масола, націоналізація майна Компартії Республіки, право для українських солдатів служити на батьківщині, перевибори до Верховної Ради на партійній основі. Один із організаторів молодіжного опору, нинішній депутат Олесь Доній, згадує, акція не була спонтанною. Молодіжні організації готувалися до неї. До цього проходили в різних містах невеликі мітинги, що закінчувалися або розгоном, або ув'язненням активістів.
Влада відреагувала. Вже наприкінці місяця голова Ради міністрів Віталій Масол пішов у відставку. Солдати повернулися служити в Україну. сімнадцятого жовтня революція на граніті завершилася переможним концертом та кількатисячним мітингом. Однак переважна частина обіцянок так і зосталася на папері. Більшість народних депутатів не поспішали з достроковим припиненням повноважень. Та за рік Україна стала незалежною.
Президент Михайло Горбачов запропонував укласти новий союзний договір, який зберігав би унітарну союзну державу. В Україні ця ідея була сприйнята неоднозначно. Договір суттєво обмежував права республіки. Ще одним імпульсом у загостренні ситуації стало рішення Верховної Ради ес ер ес ер про проведення на всій території Союзу референдуму, на який виносилося питання, чи вважаєте ви необхідним збереження Союзу Радянських Соціалістичних Республік як оновленої федерації рівноправних суверенних республік, в якій повною мірою гарантуватимуться права і свободи будь-якої національності. Зі свого боку, Верховна Рада України ухвалила рішення про внесення до бюлетеню ще одного питання. Чи згодні ви з тим, що Україна має бути у складі Союзу Радянських Суверенних Держав на засадах Декларації про державний суверенітет України? У референдумі, що відбувся сімнадцятого березня, взяли участь вісімдесят три з половиною відсотка виборців. За збереження Союзу висловились більш як сімдесят відсотків, за входження України до оновленого Союзу на основі Декларації про державний суверенітет понад вісімдесят відсотків громадян. двадцять третього квітня за ініціативи президента ес ер ес ер у підмосковному Новоогарьово відбулася його зустріч з керівниками дев'яти союзних республік для обговорення компромісної форми нового союзного договору. Драматичними стали події наприкінці літа. дев'ятнадцятого серпня частина представників військово-партійної бюрократії взяла владу у свої руки, утворивши Державний комітет з надзвичайного стану.
Геннадій Янаєв був оголошений виконувачем обов'язків президента С Р С Р на тій підставі, що Михайло Горбачов за станом здоров'я неспроможний виконувати свої обов'язки. Посилаючись на закон С Р С Р про правовий режим надзвичайного стану, комітет вирішив припинити діяльність політичних партій, громадських організацій, масових рухів, заборонити мітинги, демонстрації та страйки, встановити контроль над ЗМІ. Голова Верховної Ради Леонід Кравчук відхилив вимогу генерала Валентина Варенникова запровадити на території республіки режим надзвичайного стану, посилаючись на відсутність правових підстав для такого рішення, яке є компетенцією винятково Верховної Ради України. Спікер у телевізійному виступі звернувся до населення республіки із закликом не допустити кровопролиття.
Уважаемые товарищи, дамы и господа, начинаем пресс-конференцию исполняющего обязанности президента С С С Р Геннадия Ивановича Янаева. Вместе с ним в президиуме пресс-конференции находится Олег Дмитриевич Бакланов, заместитель председателя Совета обороны при президенте С С С Р. Далее Борис Карлович Пуго, министр внутренних дел С С С Р. Далее Владимир Стародубцев Василий Александрович, председатель Крестьянского союза С С С Р. И Тизяков Александр Иванович, президент Ассоциации предприятий и объединений промышленности, строительства, транспорта и связи С С С Р. Вступительное слово имеет Геннадий Иванович Янаев.
Дамы и господа, друзья, товарищи, как вы уже знаете из сообщений средств массовой информации, в связи с невозможностью по состоянию здоровья исполнения Михаилом Сергеевичем Горбачевым обязанностей президента С С С Р на основании статьи сто двадцать семь семь Конституции С С С Р вице-президент С С С Р приступил к временному исполнению обязанностей президента.
двадцять четвертого серпня на позачерговій сесії Верховна Рада України прийняла акт проголошення незалежності України і призначила на перше грудня референдум для всенародного підтвердження акта.
У доленосному історичному документі йшлося про здійснення традиції національного державотворення українського народу, про використання ним права на самовизнання, передбаченого статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами, про створення самостійної української держави України. Акт визначав, що територія демократичної України є неподільною і недоторканною, на якій мають чинність виключно Конституція та закони України. На референдумі першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року акт проголошення незалежності України підтвердили понад дев'яносто відсотків її громадян.